У тайванському питанні позиція Китаю залишається незмінною і полягає в тому, що Тайвань – це невід'ємна частина території Китаю. Китай заявив, що Тайвань є частиною його території, і вирішення цього питання є виключно внутрішньою справою Китайська Народна Республіка. Про це на брифінгу заявила речниця Міністерства закордонних справ Китайська Народна Республіка Мао Нін, повідомляє Укрінформ у вівторок, дев'ятнадцятого серпня. Попри те, що Пекін готовий до мирного возз'єднання, влада Китайська Народна Республіка не допустить відокремлення острова та втручання третіх сторін. Ми готові з максимальною щирістю та зусиллями прагнути до перспективи мирного возз'єднання, але ніколи не дозволимо нікому чи будь-якій силі якимось чином відокремити Тайвань від Китаю, наголосила Мао, коментуючи слова президента США Дональда Трампа про те, що голова Китайська Народна Республіка Сі Цзіньпін пообіцяв йому не нападати на Тайвань до завершення його президентської каденції. У тайванському питанні позиція Китаю залишається незмінною і полягає в тому, що Тайвань – це невід'ємна частина території Китаю. Розв'язання цього питання є справою китайського народу і тільки китайського народу, додала речниця відомства. Тайвань ніколи не входив до складу Китайська Народна Республіка і від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року управляється власною адміністрацією. Втім, комуністична влада Китаю вважає острів своєю провінцією. Пекін застерігає, що будь-яка спроба проголосити незалежність Тайваню означатиме автоматичне оголошення Китаєм війни і направлення військ для встановлення свого контролю над островом. Тайвань, відомий як Республіка Китай, є частково визнаною острівною державою з демократичним устроєм. Після втрати контролю над материковим Китаєм у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він залишився окремою адміністративною одиницею, тоді як у Пекіні була утворена Китайська Народна Республіка. Пекін офіційно заявляє про свої права на Тайвань і розглядає його як частину своєї території. Нагадаємо, двадцятого травня армія Китаю відпрацювала висадку десанту з моря в районі Тайванської протоки. У ході навчань задіяли плаваючі бойова машина пехоти зет бе де дві тисячі, які здатні розганятись до сорока кілометрів за годину у морі. Своєю чергою, військові Тайваню дванадцятого травня вперше здійснили бойове випробування американських реактивних систем залпового вогню «Хаймарс».